Всім привіт! Мене звати Катя, я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу поговорити про гру, яка підкорила серця гравців по всьому світу. Тож запрошую вас у захопливий світ гри Крила та її доповнень. А саме Птахи Європи, Птахи Океанії та Птахи Азії. Хоча Птахи Азії називати доповненням не зовсім вірно, бо це самостійна гра, яка може бути доповненням до базової коробки. Але про це ми поговоримо трохи пізніше. До речі, моя версія гри на польській мові, але не хвилюйтеся, це не завадить вам все зрозуміти. Я сподіваюся, що це відео допоможе вам розібратися, що то за гра Крила, чи потрібна вона вам, чи потрібні вам усі ці коробки доповнень, або може вам не потрібні вони зовсім, або може потрібно щось одне, або може вам буде достатньо просто пограти в Птахи Азії. Тож сідайте зручніше і поїхали! Ну і почнемо ми з базової коробки цієї гри. Наразі гра Крила займає двадцять п'яте місто в топі бі джі джі та є однією з найвідоміших сімейних ігор в світі. Вона розроблена Елізабет Харгрейв та видана Stonemaier Games. Гра запрошує нас у захоплюючу подорож в світ птахів. Гравцям належить роль ентузіастів, які збирають колекцію різноманітних видів для свого заповідника. Гра відзначається вражаючою якістю компонентів та стратегічним геймплеєм. Правила гри Крила досить прості, що робить її доступною для великого кола гравців різного рівню досвіду. Гра триває чотири раунди, і з кожним раундом кількість ваших дій буде зменшуватися. Таким чином, в першому раунді ви будете здійснювати вісім дій, у другому сім, у третьому шість і у четвертому всього п'ять дій. Тобто, в ході гри у гравців буде ставати дедалі менше дій, але властивості їх птахів будуть розширювати їх можливості. У кожного гравця є такий планшет, на якому зображено три різні ареали, в які ми і будемо заселяти наших пташок. На самих планшетах зображено, які дії ми можемо виконати в процесі гри. Таким чином, виконуючи дію в лісі, ми будемо отримувати корм для птахів з годівнички. Дія в степу дозволить нам покласти яйця на карти розіграних пташок, які знадобляться для розіграшу пташок в другу, третю, четверту або п'яту колонку ареалів, або отримати переможні бали в кінці гри за кожне яйце на карті птаха. А виконуючи дію в болотах, ми зможемо брати собі нові карти птахів з ринку.
Ну і найцікавіша, як на мене, дія – це розіграти птаха з вашої руки до вашого заповіднику. Ця дія також відмічена на нашому планшеті. Щоб зіграти карту птаха, ми повинні виконати всі умови, а саме розмістити його у відповідний ареал та нагодувати відповідним кормом, а також виплатити яйце або яйця, якщо це вже друга, третя або четверта чи п'ята пташка в рядку. Окрім умов розіграшу, карта птаха має інформацію про назву птаха, кількість переможних балів за нього, його тип гнізда, ліміт кладки яєць, розмах крил, спеціальну властивість, а також додатково якийсь цікавий факт. Властивості птахів дуже важливі в грі для нашої стратегії, тому що кожного разу, коли ми виконуємо дію в якомусь із трьох ареалів, ми активуємо почергово всі властивості птахів, які вже в ньому зіграні. Наприклад, якщо я вирішу взяти корм з годівниці, після цього я активую цю пташку, на якій написано, що коли ти її активуєш, всі гравці отримують одного черв'яка з засобів. Такі властивості птахів, які активуються кожного разу, коли ми виконуємо дію, позначені коричневим кольором. Але не всі птахи мають властивості, які активуються дією. Також є птахи, які дають одноразові бонуси при їх розіграші. Такі властивості безбарвні. А ще є пташки, які дають бонус один раз в раунд між ходами всіх гравців. Таких пташок не потрібно активувати діями. Бонус цих карт активується в той самий момент, коли спрацьовує умова, яка описана на цій карті. Як, наприклад, на цій карті пташки написано, що раз між ходами, коли інший гравець виконує дію здобути корм і бере якусь кількість мишок, візьми одну мишку з засобів і переховай на цій карті. Тобто в будь-який момент гри, один раз в раунд, коли любий з гравців візьме собі мишку, коли піде отримувати корм в годівниці дією, ви теж отримаєте собі мишку і розмістите її на цій карті. Такі властивості птахів, які активуються раз між ходами, мають рожевий колір. Будуючи стратегію в цій грі, ми будемо орієнтуватися на цілі раундів та карти бонусів, які будуть на наших руках з самого початку гри. Адже перемагає в грі той, хто здобуде найбільшу кількість переможних очок. І, до речі, в грі Крила є цілий набір для того, щоб навчити якогось нового гравця цій грі. В нього входять підказки для чотирьох гравців, а також начальні карти пташок, які мають дуже прості властивості для того, щоб новому гравцю було дуже зручно і легко розібратися з правилами. Ось я трішки познайомила вас з правилами гри Крила. Напишіть мені в коментарях, якщо вам цікаво більш детально розглянути саме правила гри, то може я зніму якесь ще відео, де розповім саме про правила гри Крила та її доповнень зі всіма їх нюансами.
Тепер давайте розберемось, що дають доповнення. І почнемо ми з доповнення Крила Птахи Європи. Це доповнення фокусується на птахах, які характерні для Європи. Це таке невелике доповнення, яке додає вісімдесят одну карту птахів, нові кольорові яйця, що додають барв грі, нові карти бонусів для гравців і нові цілі раундів, щоб ще більше урізноманітнити ігровий процес. А також тепер деякі птахи мають нову властивість бірюзового кольору, яка активується саме наприкінці раунду, що додає ще більше варіативності стратегіям в грі. І тепер деякі карти мають альтернативну вартість, наприклад, як у цієї пташки. За її розміщення в нашому заповіднику ми можемо заплатити як дві мишки, так і замість кожної мишки ми можемо заплатити одну карту з нашої руки. І якщо ми це зробимо, то ми всунемо цю карту під карту цього птаха. А я нагадаю, що такі карти теж приносять переможні бали в кінці грі. Також в коробці є ще один додатковий авіарій фіолетового кольору, для того, щоб було де зберігати нашу велику колекцію пташок. Я не вважаю це доповнення обов'язковим, адже воно нічого не міняє особливо в грі, не міняє її механік, не міняє підходу. Але якщо ви заграли базову коробку вже до дир, <laughs> ви знаєте кожну пташку, то Птахи Європи – це непогана можливість додати різноманіття в гру. Або ви просто любите дуже багато карт, дуже багато різноманіття, і тоді чому би не взяти <laughs> цю коробку. А далі в нас доповнення Крила Птахи Океанії. І це доповнення вже значно цікавіше. А вже ж воно додає новий кольор яєць і дев'яносто п'ять нових карт птахів, трішки нових карт цілі раунду і карт бонусів для гравців. Але найголовніше, доповнення розширює механіки гри. Тепер у нас є ще один вид корму для пташок, і це нектар. Планшети гравців теж зазнали зміни з урахуванням нового виду корму, і на них додаються нові дії, такі як оновлення авіарію чи годівнички у відповідних колонках. Нектар – це універсальний корм, і ним можна заміняти будь-який інший вид. Але є деякі пташки, котрим потрібен саме нектар. Кожен раз, використовуючи нектар для підсилення дії на нашому планшеті, а я нагадую, що нектар можна використовувати замість іншого корму, як любий інший корм, ми будемо складати використаний нектар у відповідних ареалах, і наприкінці гри за кількість нектару в ареалах гравці отримують додаткові переможні бали.
що ще більше розширяє стратегії до гри. Ну і через те, що в нас тепер є новий вид корму, в цьому доповненні є нові кубики для годівнички, і пташки мають ще одну властивість, тепер жовтого кольору, яка активується наприкінці гри. Це доповнення вже не тільки трішки додає різноманіття шляхом додавання нових карт пташок та їх властивостей, воно дозволяє поглянути на гру з нового боку, ужити нових стратегій, тому що в нас вже цілком новий планшет, в нас ще додатковий вид корму, який ми будемо використовувати не тільки для того, щоб годувати наших птах. Як на мене, це доповнення дуже цікаве, і награвши якусь кількість партій в базову гру, це дуже цікаво <laughs> подивитися з новим планшетом, як грається ця гра. Ну і а вже ж доповнення Крила Птахи Океанії повністю сумісно з базовою коробкою гри. Просто якщо ви будете додавати до базової гри пташок з Океанії, ви повинні будете використовувати планшети з доповнення. Ну і наостанок в нас доповнення Крила Птахи Азії. Ну, це не доповнення, це зовсім самостійна гра для двох гравців в режимі дует. А якщо ви поєднаєте цю коробку з базовою грою, то для вас відкриється новий режим зграї для шістьох або сімох гравців. В коробці Крила Птахи Азії є всі необхідні компоненти для гри вдвох. Це два двосторонніх планшети заповідника, дев'яносто карт птахів, карти бонусів, яйця, жетони корму, поле-годівниця. Так, воно виглядає не так круто, як в базовій грі. Також авіарій теж більш спрощеного вигляду. Жетони цілей для режиму дуету, жетони дуету і поле дуету. Ну і лічильник для режиму зграї. В дуетному режимі гри звичні нам цілі раундів заміняються на цілі дуету, які розміщуються на відповідному полю. Кожен раз, коли гравець буде брати птаха, він буде розміщувати жетон дуету на відповідному полі і отримувати переможні бали за цілі дуету. Отже, якщо ви збираєтеся грати в гру Крила вдвох, то Крила Птахи Азії буде чудовим вибором. Бо мені здається, що на двох вона грається навіть цікавіше, ніж гра Крила базова, вона ще й дешевша. А також в цій коробці у пташок є всі властивості, які додавались в доповненнях. Ну, тобто є жовті, рожеві, ем, <laughs> безкольорові, бірюзові. Отже, всі. Що ж до цієї гри, як до доповнення до базової гри, то це вам дасть більше різноманіття в якості пташок, нового кольору яєць. Коротше, якщо вам недостатньо птах у базовій грі, в усіх доповненнях, або ви просто так любите пташок, як я, то це доповнення можна купити як доповнення до бази.
Тобто, пробачте, не доповнення, а гру. Ну і а вже ж, якщо ви юзаєте цю гру як доповнення до бази, то вам відкривається режим зграї на шістьох-сьомох гравців. Але я вважаю, що режим зграї – це не дуже слушна ідея, тому що ви не граєте всі разом за величезним столом, сім гравців. А ви ділитесь на дві групи, і кожна з груп грає в свою гру. Ну і, а вже ж, даунтайм в такій грі вже буде досить великий. А гра Крила, мені здається, не про дуже довгу партію, там по три-чотири години. Це гра, щоб пограти, розслабитись, побудувати якісь стратегії швиденько і може зіграти ще раз, а може розійтись. А тепер мої враження про гру Крила. Мені ця гра дуже сподобалась. Вона сподобалась мені в своєму жанрі, бо це така легка сімейна гра, але ти маєш таку купу стратегій, там, може через цілі раундів, може через нектар, може ти купу яєць у себе на картах назбираєш, або там попідкладуєш карт під пташок, або в тебе буде якась суперкомбінація через пташині властивості. Гра грається швидко, що теж дуже приємно. Щупати всі ці компоненти – це <laughs> такий вид задоволення, <laughs> чисто мій. Бо погляньте, які вони всі класні, яка ця годівничка, які ці дерев'яні кубики, які ці яйця, карти, планшети. Це все зроблено, ну, якісно, з любов'ю, <laughs> так би мовити. Я дуже рада, що цю гру локалізували в нас і ми можемо її насолоджуватись. Коли я граю в цю гру, я просто релаксую. Це ти збираєш пташок, щось там комбінуєш, там робиш щось у себе на планшеті. Ти там, тобі не можуть щось погане зробити гравці, навіть якщо є яка властивість на пташці, яка там щось забери у іншого гравця, ну тоді той гравець щось там бере собі з засобів, там, або пташку з колоди бере, або якщо ти багато птахів береш, то бере, беруть всі гравці. Ну, сімейна гра, <laughs> коротше. Тому, якщо ви шукаєте для себе щось такого ненав'язливого, не дуже складного, що подарує вам купу приємних годин, що можна пограти зі своїми друзями, зі своєю сім'єю, з дітьми також, але не, не прям супер просту гру, а в якій можна подумати та придумати собі якусь стратегію, то гра Крила то саме для вас. Я сподіваюся, вам сподобалось моє відео і вам тепер стало ясніше, що в тих коробках, чи воно вам потрібно, чи ні. Підписуйтесь на мій канал, я буду дуже вам вдячна. Канал тільки розвивається. Ось, ставте вподобайку та до нових зустрічей. Па-па!